Дітки, доброго ранку! А у нас сьогодні з вами заняття ознайомлення з соціумом. І тема нашого заняття – правила дорожнього руху. Дітки, від правил і знань дорожнього руху залежить наше життя. Дітки, а давайте ми подивимося на цю картинку і скажемо, що це у нас. Так, це у нас світлофор. Він є гарантом нашої безпеки, якщо ми будемо правильно соблюдати усі правила і переходити через дорогу. Давайте ми подивимося, з яких кольорів складається світлофор. З червоного, жовтого і зеленого. А тепер ми давайте з вами роздивимося картинки і скажемо, на який колір можна переходити через дорогу, на який потрібно приготуватися і на який колір не можна переходити через дорогу. От подивіться, яке в нас жабенятко тут. Який тут колір горить? Йому дорогу можна переходити чи не можна? Ні, не можна, тому що червоний колір горить, а на червоний колір переходити дорогу заборонено. Давайте ми іншу картинку з вами роздивимося. А тут хто у нас на картинці зображений? Єнотик, а в нього який колір горить? А в нього жовтий колір горить. А це означає, що потрібно йому приготуватися і треба йому трішечки зачекати, щоб перейти через дорогу. А давайте ми цю з вами картинку роздивимося. Це у нас теля. А скажіть, будь ласка, а в нього який колір горить? Зелений, а через зелений можна вже переходити дорогу. Молодці! Дітки, давайте ми роздивимося цю картинку. Хто на ній зображено? Так, черепашка. Вона собирається переходити через дорогу. А скажіть, будь ласка, можна їй переходити тут або ні? Так, можна, тому що це пішохідний перехід, місце, де можна перейти дорогу, де автомобілі повинні уступати місце. Дітки, а давайте ми цю картинку з вами роздивимося. Що тут трапилось взагалі? Ось це значок, це забороняється рух пішоходів. Тут тільки можуть проїжджати машини.
Дітки, треба пам'ятати, що на проїжджій частині дороги дітям забороняється гратися та кататися на велосипедах, скейтах і самокатах, тому що це дуже небезпечно. Дітки, а давайте ми розглянемо цю з вами картинку і скажемо, що на ній зображено. Так, хлопчик і дівчинка переходять через дорогу, а тут стоїть транспорт. Як він називається? Так, трамвай. А і тут дівчинка і хлопчик переходять поза транспортом. Як він називається? Тролейбус. А скажіть, будь ласка, чи вірно дітки переходять по колії через трамвай, через дорогу? Так, дітки, вірно, тому що зупинка трамвая перед пішохідним переходом знаходиться, тому його обходять тільки спереду. А тут діти правильно переходять чи ні? Зупинки тролейбусів і автобуса знаходяться поза переходним чи пішохідним переходом, і тому їх слід обходити тільки ззаду. Дітки, а давайте ми з вами розглянемо цю картинку і скажемо, що тут зображено. Дівчинка з собачкою йдуть куди? Так, називається підземний перехід, даже значок є. Тому що поверху їздить транспорт, а через підземний перехід можна безпечно перейти дорогу. Дітки, а це що? Це значок якого дороги? Так, це наземний перехід. Він поверх транспорту знаходиться і теж є безпечним. Молодці, дітки, дякую за увагу. До нових зустрічей!